Вона приходить, блін, і там написано, що вода придатна для, для вживання. Щось в цьому роді. І ти сидиш такий, думаєш, чи лижі не їдуть, чи я те саме, не ту смазку використовую.
Я не
Да. Починаєш потім переформульовувати, подавати цю заяву. Ну, відповідь так само про воду. Ти питаєш про маршрутки, відповідають про воду. Ось. Ну, журналісти це знають деякі, вони з цим стикались. То зараз от говорять нам, да подайте бумагу і розходьтесь. Ну, класно. Цих бумаг було вже подано, і їх стільки лежить, що мама не горюй. Де воно все? Вони не хочуть живого спілкування, вони заховалися там в себе. Не бачать ні людей, ні вимог. Удачі їм. Постоїм тут, хай понапрягається їхнє керівництво в Києві. Що там буде, як там буде.
Але треба стояти.
Ну, треба стоять, треба стоять.